Так, відео з рубрики «Всім підкалитковикам на зло». Що коїти на об'єкті, якщо немає світла? Для початку беремо два інструмента під назвою ліва рука і права рука. Беремо відро. Якщо ви з тих щасливчиків, що у вас після відімкнення світла немає води, набираємо воду. Ну і для початку можна включити фонарик. Раз, два, три. Нам третього достатньо, щоб ми бачили стіну нашу. Дальше. Такий в нас покроковий інструктаж. Ну, тут не буде видно. Хоча трішки видно. Заходимо до джерела постачання води, набираємо воду. Я для прикладу не буду багато замішувати. Це тільки щоб показати. Далі з тим відром йдемо до джерела штукатурки. Воно у нас знаходиться ось тут. От мішочок з ротбандом. Якби це так постаратися, щоб не вимазатися. Беремо шпателя. Більший і менший. Менший для того, щоб трясця, натиснув кнопочку. Більший для того, щоб скидувати з меншого. Накидуємо. Чую я, це закінчиться фіаском. Ось так. По аналоговому. Далі беремо і розмішуємо це все. Ну, одною рукою це дуже непросто буде робити, <clears throat> бо треба шпатель тримати в обох руках шпателя. <clears throat> Робимо таку юшечку, щоб нам потім було легше розмішати, коли вже ми зробимо густе. Штукатурка то не гіпсова шпаклівка. Будемо так згортати. Штукатурка не в'язка, особливо ротбанд. Тому її розмішувати доволі непроблематично. Мішаємо далі до потрібної нам консистенції.
Можемо побачити, що він вже зробився густенький. В принципі, нормально. Мішаємо плюс-мінус, щоб він був однорідний. Чим менше мішаємо, тим краще він розмішується. Мається на увазі, чим меншу порцію ми заводимо, тим краще. Ось. Плюс-мінус. Ми вже маємо готову суміш. Дуже шкода, що відео виключилося, що це все не вийде відзняти одним роликом. Але можна як на телефоні то склеїти, так і в Ютубі. Так, от у нас вийшло однорідна суміш. Так. Далі беремо наші шпателя, беремо наше відерко і йдемо до об'єкта нанесення. Так, пальці. Зараз підведемо наш козлик. Він у нас на коліщатках. І накидуємо. Я так для прикладу небагато накину. Якби то взяти той телефон, так щоб камеру не закривати. Якось взяв. От, раз. І поїхали. У мене тут гіпсові маяки поверху і понизу. Плюс-мінус я знаю, доки мені накидувати. І плюс-мінус який слой. Ну, за великий слой потім убереться. Оця частина вже відштукатурена. По ній я і орієнтуюся. Так що телеграм булькає. Дуже дякую за те. Отак ми накидаємо, розмазуємо, щоб потім менше слоя стягувати. То, що впало, то не страшно, воно підбереться. У нас тут зверху невеликий слой, більший слой внизу. Отак для прикладу. Зараз розмажемо третину.
Шпаклюванням такий фокус не пройде, бо фінішну шпаклівку розводити набагато важче через в'язкість. Ну і плюс треба нормальне освітлення для шпаклювання. Заводимо трішки вже на поштукатурений. Так. Так. Ну, більше я не буду. Для прикладу того достатньо буде. Так, витираємо шпатель. Акуратно його кладемо. Тепер відсуваємо наш козлик. Беремо наше аналогове правило довжиною 2,5 метра від стелі донизу. У нас тут маяк і тут. Перевертаємо так, як нам потрібно правильце. І опираючись вгорі на маяк гіпсовий і внизу на маяк гіпсовий, стягуємо те, що ми нанесли. Ось таким чином. От так. Тепер це все назад у відерко. Отаку стіну ми отримали. Я вже далі знімати не буду, але розкажу. Щоб оці слоя в нас вийшли в рівень так, як нам потрібно, ми беремо ще пшикалку нашу. Отаку. Можна і ручну. Пропшикуємо оці слоя і стягуємо ще раз туди і раз в другу сторону. І у нас це все вирівнюється в ідеал. Якось так, коротше, живемо. Будемо працювати. Пока-пока.